Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Перша карта випала, у нас іде закохані, тобто якісь домовленості, мої дорогенькі. Для України йдуть якісь переговори, якісь домовленості. У нас наразі безвихідна ситуація в Україні, і ця карта теж говорить про якісь переміни через щось домовляться, договоряться, приймуть якесь рішення, тут зробиться <clears throat> вибір якийсь, змінити щось, якісь зміни йдуть для України. А тепер, як зазвичай, мої дорогенькі, дивимося карту номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте, будь ласка, свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити, які поради будуть від Таро для вас. І так, я сподіваюся, ви вибрали. Якщо ні, натискайте на паузу, а ми продовжуємо. Карта номер 1. У нас іде фортуна, у нас іде колесо фортуни. Це великі переміни, це все закрутиться, як той вихор, дуже швидко все міняється, з одної сторони. З другої сторони, це кармічна карта, коли до вас щось у життя повертається. Наприклад, колишні кохані, якісь колишні ситуації, які ви наразі не проробили. Тобто, це не обов'язково та сама людина прийде до вас у життя, це може бути якась інша людина, якась інша подібна ситуація, яку ви колись не зрозуміли, не проробили, не пережили до кінця, як то кажуть. От сьогодні це приходить. Це карма. Це, що таке карма, ми вже говорили, у мене навіть є розклади на цю тему, тому я тут не буду пояснювати. На жаль, люди розуміють карму трошечки хибно. Ось. А воно набагато все простіше. Тобто, карта говорить вам сьогодні щастя вам і удача. Карта номер 2. Помірність. Це, ви знаєте, <laughs> я чомусь от бачу, перше, що я бачу, примирення. Тобто, ви з ким сварилися, з ким щось, якісь непорозуміння були, тут буде заглажування кутів, якихось сварок, примирення, прилюблення з одного боку, з другого боку таке враження, що час зупинився, Ви відпочиваєте, ця карта і радить негайно брати відпочинок. Вам потрібно це. Ви, як ніби, знаєте, трошечки, може, навіть загубилися в просторі. Тут не планів людина не має, тут людина живе за течією. Людина не бореться, людина якось так трошки і розслабилась, розклякла. Ось. Але ще що може бути по цій карті, що одужання. Якщо ви хворіли, то сьогодні повинно настати одужання. Це старший аркан, тобто важливий день для вас сьогодні. І хай вам щастить. Карта номер 3. Це четвірочка жезлів, теж карта примирення, теж карта гармонії, як і друга карта. Ось. Мені подобається ця карта тим, що вона стабільна гармонія, природня гармонія. Тобто це щось завершилось, якась маленька перемога особисто для вас. Це, можливо, якесь маленьке свято, сімейне свято, чи на вашій вулиці, чи, знаєте, прирівнюють святом урожаю. Але не обов'язково це має бути урожай, це просто, знаєте, таке родини хрестини, якесь таке свято якогось вузького кола, скажімо так. Це не є щось таке дуже велике. Ось. Це карта примирень, так само, як і попередня карта. І це карта, коли у вас все іде. Не по плану, а просто в гармонії. Все іде якось своїм чередом, нічого немає якихось зрушень. Все приємно, добре, ви живете тут і зараз, робите якісь, можливо, плани, радієте сонцю, щастю і удачі. От такий сьогодні день. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!